Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Пане Ігорю, ви персонально і ваш центр вже багато-багато років займається, власне, розбудовою процесів в державному управлінні або публічному управлінні, в архітектурі органів, взаємодії органів. І з вашої точки зору, які інституційні модернізації зараз потрібні для того, щоб підсилити парламентську дипломатію? Бо от щойно ми говорили про те, чи існує взагалі якась координація між органами влади, попередньо стосовно цього. Попередньо ми говорили про те, що існують якісь надмірні інституції, які тільки вносять хаос, а не координують. Ви, як в минулому і народний депутат, і як експерт з процесів, я б назвав їх таких бізнес-процесів і архітектури влади, яка ваша думка стосовно цього? Дякую.
Дякую. Ну, власне, тематика нашої панелі така дуже вузька. Ви хоч і дали мені можливість ширше говорити, але я якось вже настроївся бути чемним сьогодні і говорити більш вузько. Хоча, звичайно, хотілося б поговорити ширше і про проблеми парламентаризму в нашій країні, і про роль парламенту взагалі в конфігурації державної влади в нашій країні, про співпрацю парламенту з урядом. Тут на кожну цю тему є про що поговорити, і дуже гострі є проблеми. Але буду все-таки чемним. Це по-перше. По-друге, тільки дозволю собі дві короткі репліки, пов'язані з першою панеллю нашою. Одна, як кажуть, в позитив, друга в негатив. Так от, слухаючи сьогодні першу панель, в тому числі розмови про сайт і так далі, я згадав, що думаю, що багато молоді, напевно, взагалі не знають, що таке могло бути. А всього-навсього 25 років тому законопроекти вважалися внутрішніми документами Верховної Ради. Їх було заборонено поширювати за межі Верховної Ради. Вони існували тільки на внутрішній мережі Верховної Ради. І коли я, будучи народним депутатом, сказав, що це неправильно, і дав завдання в 98-му році своїй помічниці Тетяні Кучеренко кожен робочий день починати з того, щоб копіювати законопроекти, які поступили за попередній день на внутрішню мережу Верховної Ради, на зовнішній сайт Верховної Ради, верніше, не Верховної, я не мав доступу до Верховної, просто на відкритий сайт.
То я мав виклики до голови Верховної Ради Олександра Ткаченка. Він мене довго переконував, що я роблю щось незаконне. До мене приходили СБУ, і не один раз. Пробували, значить, розпитати, на якій підставі я це роблю, і так далі, так далі. Ну, звичайно, тоді статус народного депутата був трошки інший, і ні голова Верховної Ради, ні СБУ нічого зі мною зробити не змогли. І так ми кілька років і займалися цим. А з 2002 року нарешті офіційно сайт Верховної Ради почав транслювати законопроекти на весь світ відкрито.
Тепер ми знаємо, як народилась технологія резервного копіювання в клауді.
<laughs> От, це така позитивна репліка, я вважаю, що ми все-таки дуже багато досягнули за цей час. А негативна репліка є в тому, що до розмови про відкритість я б додав ще одну проблему. Співпраця громадських експертів. От дуже багато сьогодні говорять і депутати, і урядовці, що ми там зробимо все в євроінтеграції, тому що з нами громадянське суспільство. Але ж вибачте, якщо громадянське суспільство не має доступу на засідання комітетів, не має доступу до всіх документів проходження законопроектів, ми просто не маємо шансу бути ефективними помічниками вам. Ми хочемо. Ми маємо сьогодні багато, наприклад, грантової підтримки. Ми можемо багато чого робити корисного. Але ну, я дуже часто дізнаюся про якісь речі, які були внесені кимось з голосу народним депутатом на комітеті вже після того, як закон проголосований. Як я міг навести аргументи, допомогти, пояснити, що цього не можна робити, коли я не маю доступу ні до робочих груп, ні до комітетів і так далі. І так, ну, дуже багато експертів. Оце доповнення до того, це не прозвучало сьогодні. Відкритість парламенту – це не тільки для журналістів. Відкритість парламенту – це для співпраці з громадськими експертами, з науковцями в тому числі. І тепер власне до теми цієї панелі. Погоджуюся, дуже багато проблем гарно, гарно розкрито, не буду нікого чого повторювати. Я доповню це тільки одним ще аргументом. Дивіться, ми живемо в час, коли наш агресор веде проти нас війну, і він же ж, ну, не просто так якось так взяв там і почав війну. Він придумав, сфальсифікував теорію історії, теорію взагалі світопорядку. Він транслює цю сфальсифіковану теорію на весь світ через величезну пропаганду.
Розказує, що якоби вони там мають якусь тисячолітню історію своєї государственності, хоча виникла вони як держава в 14 столітті. Розказують про те, що там Київ, мать городов русських і так далі, і тому подібне. І от уявіть собі громадянина якоїсь там далекої країни, яка це читає, яка це думає. І тут кажуть, там війна, хтось там... І цілком природньо виникає питання, а чого ви там впираєтеся? Ви типу разом, ви брати, ви там були стільки років в одній державі, чого ви тепер впираєтеся? Чого ви не здаєтеся? Задають питання в багатьох, багатьох країнах, особливо подальше від Європи. І от, думаючи про всі ці проблеми, значить, що ми можемо протиставити? Ми не маємо таких ресурсів, щоб запустити свій пропагандистський, ну, якийсь там ресурс на весь світ. Ми не маємо стільки науковців, істориків, які б збирали аудиторії, яких би слухали, так, як там Тімоті Снайдера чи ще одного-двох на такому рівні. Але є десятки членів парламенту, на які, як правило, куди б вони не приїхали, приходять аудиторії на зустрічі з ними. Завжди приходили. Приходять журналісти місцеві. І не використовувати цей потенціал, не нести світу оцю правду про історію, про реальні причини, про той нацизм і фашизм, який закладений в ідеологію нашого ворога, не використовувати при цьому депутатів, мені здається, ми просто стріляємо собі в ногу. І тут в першу чергу, звичайно, правильно згадано про групи дружби. Це їхня мала би бути функція, парламентські групи дружби. Вони мали би організувати цю роботу. І коли сьогодні це не робиться, причому на це часто і грошей не треба було. Дуже часто депутатів запросять за рахунок приймаючої сторони. Оце те, що, мені здається, ми просто забуваємо і чомусь не використовуємо цей шанс. Я довго думав і все-таки щось, мені здається, доповнив до проблеми парламентської дипломатії. Дякую.
Так, дякую дуже.